Всього лише гіпоманія. Якщо ми говоримо вже про манію, то це вже такий розгорнутий психотичний стан, там можуть бути і, і є, як правило, маячні ідеї різноманітні, тобто це те, що от називається, ну, в народі манія величі, є, є така, от, говоримо іноді, та там у людини манія величі. От якраз таки для маніакальних психозів оця манія величі є дуже характерною, прям це такий <laughs> топова, топова ідея. Манія своєї величі, якогось свого месіанства, якоїсь своєї е, високої цілі, людина може раптом зрозуміти, що є якимось целителем чи целителькою, чи там втіленням живого Бога, все що завгодно. Тобто це однозначно стан загрозливий, тому що так само людина перестає спати, перестає їсти, тобто тут раптом ти стаєш таким Богом, тобі вже не треба не їсти, не спати, ти одужав, в тебе нічого не болить, в тебе все клас. Якщо різко стало все, все надто добре, то можна задуматися, чи не є це проявом такого гіпоманіакального чи маніакального стану. Ну, скажімо так, стан, в чому різниця? Стан гіпоманії – це стан, який ще можна спіймати на амбулаторному рівні, і, в принципі, якщо людина звернеться ще на тому етапі, коли є якась критика, коли людина розуміє, ну, що трошечки так мені не ок, не їсти, не спати, і ніби як моя там активність не дуже конструктивна, або родичі приведуть, то можна спіймати, можна почати швиденько лікування. Це